Всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечором теплого молока. Тепер, нам, всього, треба буде 100 грамів цукру. З цих 100 грамів цукру я ложку кладу сюди в тепле молочко і покладу дріжджів. приблизно десь 30, чи, може, 35 грамів. Дві ложки борошна. Оце я зараз розбовтаю. Це буде така опа. Накриваю плівкою в рушничок і відставляю хвилин на 15 приблизно, щоб воно це все подружилось. І опара відпочиває, я ось взяла 4 жовтки і один білок. І висипаю сюди решту цукру. Оце, як так, буду зараз розтирати. Опара моя вже почала працювати, трішки булькає. Тепер, щоб не забутися, пів чайної ложки солі кладу. Ванільний цукор, чайну ложку. Це в мене ложечки маленькі, то я не поклала. Аду сюди жовтки. Підготувала ще маргарин. Як мені показати, що він трішки розстав, але не до кінця. Він просто теплий. Я вію борошно. Борошна треба від 500 грамів. Але я буду віяти поступово. І замішувати, зараз буду домішувати на поверхні. Ось так, спокійно домішую на поверхні. Але я ще захотіла, в рецепті немає родзинок. Але я зараз сюди, оце я десь дві ложки намочила. Помила гарно, намочила. Тепер я сюди ще дві ложки родзинок покладу. Замішую. Все вийде. Тісто таке гарне вийшло. Це мені тільки, я думаю, може, дріжджів мало поклала. або щось. Ну, буде видно. Таке гарне тісто. Чимось нагадує на пасочки тісто, чесно. Так, залишаю я тут. так накриваю мисочкою, і як трішки воно підросте, так, збільшиться, то. Я його підімну. І так два рази. Пройшло десь з півгодинки. Тепер я так вагненько підімну тісто. От, і знову накриваю. І ще раз так зроблю і потім зустрінемось. будемо вже формувати. Ось ще раз я переминала. Яке в мене тісто гарне. Тепер я його ділю на 6 рівних частин. У мене буде тісто таке гарне, слухняне. В чому буде випікати? Тила в магазині ось такі формочки. Дуже вони мені сподобалися. Тепер я беру тісто і просто так вкачую. І викладаю собі форму. Папір у мене силіконізований. Так, дівчатка, я їх повкладала. Тепер ставлю в розтойку тут на газовій плиті і розігріваю духовку десь до 200 градусів, 190-200 градусів. І з вже підійшло так гарненько. Ось тепер я мажу яєчком курячим. Можна молочком, переставлю в духовку десь 190 градусів чи 200, хвилин на 20, може на 25 приблизно так. Дві баби вже спеклись, ось такі гарні. Що я роблю? Я беру ось їх так перевертаю і відставляю. Ось які вони гарні, суперові. Просто, просто, просто нема запитань. Я дуже довольна. Я їх відставляю, хай вони трішки постоять. Ось так. Тим часом, дівчатка, зараз я зроблю помадку. Для цього мені треба десь 150 грамів. Цукрової пудри, столову ложку лимонного соку. Я видавила з лимону. Можна сік лимонний, в кож що є. Тепер ще я візьму одну ложку, я думаю, може вистачить, а ні, то я ще додав звичайної водички кип'яченої. Тепер діло дійшло до рому. Чайну ложку я сюди. А є ромові, ромова есенція. Тепер я оце зараз перемішаю гарненько. Це буде така помадка. Помадка готова. Смачно, дуже легко. Сама перший раз роблю, чесно, але я не хвилююсь ніколи. Все вийде, все буде добре. І ось так я розділяю, щоб на всіх хватило. Ось, хай собі воно так може треба було дірочки поробити, але перший раз я це роблю, то думаю, що все вийде, все буде добре. Дар'я писала, що треба шпажкою по дірочки. Буду шукати шпажку. Спічкою поколю. полила всі. І відставляю, хай вони пропитаються, а я зараз буду куштувати разом з вами. Ось цю вона на мене дивиться так. Я перший раз це робила, чесно. Ой. Ось так. Уявляєте, яка це ще ж не, вона не просочилася повністю? Це ж мене вже кортить поскуштувати. Дівчата, це супер, це сама проста, сама така звичайна бабка У мене вийшло і у вас вийде це 100%. Але тут головну роль грають форми. Але мені здається, що можна будь-якої форми. Супер. Просто супер. Що тут балакає? А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові! Всіх обіймаю, до зустрічі!